Андрій Єрмак має такий самий вплив, як Володимир Зеленський, а можливо навіть більший. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу проаналізувати важливу статтю, яка зараз з'явилася у виданні Financial Times. В цій статті йдеться про вплив Єрмака, і це цитата саме із тієї статті, що в Єрмака вплив або такий самий, як в Зеленського, або навіть більший. Далі пропоную вашій увазі фрагменти статті із своїми коментарями. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак дедалі більше відіграє роль, подібну до глави держави. Попри те, що формально він не є президентом, Єрмак бере участь у розробці мирних ініціатив, керує дипломатією та особисто впливає на кадрові рішення в уряді. За даними Financial Times, прем'єр-міністр і військове командування часто підпорядковуються йому, а міжнародні партнери координують з Єрмаком ключові питання допомоги. А на підставі чого прем'єр-міністр повинен йому підпорядковуватися? Ну, от раніше був Шмигаль, зараз Свириденко, так, вона протеже Єрмака. Але на підставі чого? Є виконавча влада, Кабінет міністрів – вищий орган виконавчої влади. Ну, Офіс президента взагалі не має туди відношення. І за Єрмака ніхто не голосував. Ну, а про керівництво військовими? На підставі чого Андрій Єрмак має, не знаю, навіть знання? Не беремо компетентності, не беремо повноваження, знання, щоб командувати військовими. Про це я скажу трохи далі, бо там є важливий фрагмент в статті, який стосується безпосередньо керівництва військовими. Андрій Єрмак очолює впливову команду з близько двох десятків особисто відібраних радників, які мають доступ до брифінгів з нацбезпеки та зустрічей з іноземними лідерами. Така модель управління, зазначає Financial Times, є нетиповою для західних демократій. Зараз ця команда де-факто керує країною. Тобто структура, яка не має владних повноважень, з точки зору закону, з точки зору Конституції, має там кураторів по всіх напрямках. І ці куратори в ручному режимі, по вказівці Єрмака, мають доступ і впливають на все в державі. Самого Єрмака описують як праву руку Зеленського або віце-президента. А в нас є від посада віце-президента. <clears throat> В Сполучених Штатах Америки голосують відразу за президента та за віце-президента. У нас такої посади в принципі не існує. І в нас взагалі-то парламентсько-президентська республіка. Я не кажу, що це правильно. Мені президентська модель правління подобається навіть більше. Але ж питання в тому, що в нас поки що інакше, принаймні формально. Ніхто не потрапляє до президента без Андрія Єрмака, зазначає Financial Times. Оце дуже важлива річ. Чому? Це означає, що Андрій Єрмак створив повну систему фільтрів і потрапить до Зеленського тільки той, кому Андрій Єрмак дозволить.
Повний вплив, повний контроль, зважаючи на <clears throat> недостатньо великий інтелект, глибину, скажімо так, чи розуміння багатьох питань Володимиром Зеленським, ну, фактично Єрмак може в той чи інший спосіб підвести до потрібного йому рішення. Це дуже важливо, це питання доступу до тіла. До речі, за контроль питань доступу до тіла президента, ну, боротьба, кон'юнктурна боротьба йшла завжди. Абсолютно завжди. І в часи Кучми, там, де з'явилися Медведчук, Суркіс і Пінчук, і в часи Ющенка, там, де з'явилися кілька любих друзів. І далі так само все, все йшло, в принципі, по колу. Ну і тут Андрій Єрмак ці повноваження перебрав повністю на себе. Понад сорок співрозмовників Financial Times. Дуже гарна вибірка, на основі якої Financial Times побудувало свої висновки. Понад сорок співрозмовників, серед яких чинні і колишні українські посадовці, західні дипломати та представники урядів Є С і С Ш А, які безпосередньо контактували з Єрмаком, заявили, що його вплив дорівнює впливу Зеленського, а подекуди переважає його. Тобто це навіть не висновок видання. Це, по суті, цитата більше сорока співрозмовників видання, а це, зважаючи на статус видання, значить там і співрозмовники відповідного рівня. Ну, отак оцінили, розуміючи, як відбувається саме оця політична робота. Зазначається, що для недоброзичливців Єрмак – це необраний цар, який накопичує надмірну владу, підриваючи демократичну систему стримування і противаг, створену в Україні після Євромайдану дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, тут я не згідний, бо після Євромайдану не було створено ніякої системи стримування і противаг. Навпаки, як це не дивно прозвучало, але Янукович, очевидний ворог, очевидний московський агент, який тягнув Україну в якийсь тайожний союз, він старався дотримуватися Конституції, до прикладу, дотримуватися законів. Так, з допомогою своєї більшості, сформованої з допомогою продажних тушок, він мав проголосувати за такі закони, які б відповідали його інтересам. Але була тоді думка, що ну, як закон має виконуватися. Те, що розпочалося далі, і особливо, що відбувається при Зеленському, коли ні Конституцію, ні закони України не виконуються, ну якщо дуже треба, то ну от мені, ну Зеленському дуже треба, ну він не буде виконувати, а на що? Ну дуже треба землю і надра продати. Надзвичайно треба. Ну це ж, це ж величезні гроші, це ж навіть маленький відсоток гешефту, це вже десятки мільярдів доларів. Ну так якщо дуже треба, то нащо там ту Конституцію, той перший розділ, загальні засади, тринадцята-чотирнадцята стаття, там наплювати. Видання повідомляє, що йому приписують формування списків внутрішніх політичних ворогів для ер ен бе о з метою запровадження санкцій, маніпуляції судовими розслідуваннями для дискредитації опонентів та затягування антикорупційних справ.
Формування внутрішніх списків політичних ворогів для ер ен бе о з метою запровадження санкцій. Що це означає? Це означає, що зараз, вже як мінімум після цієї статті, абсолютно весь Захід розуміє, що ці санкції ер ен бе о це є фактично позасудова розправа із опонентами. <clears throat> Це дуже важливий насправді момент. Чому? Я особисто категорично проти Петра Порошенка. Тому що йому не можна пробачити ті речі, які він зробив. Але в питаннях санкцій проти Порошенка Володимир Зеленський порушує закон. Якщо Петро Порошенко зробив злочин, і ти, Володимир Зеленський, як президент, це знаєш, в тебе в руках вся влада, зроби розслідування, покажи для всіх, ось злочин, ось розслідування, ось суд, ось вирок, і вирок нехай буде найгостріший. Тобто там довічне з конфіскацією майна і так далі. Але це правильно відносно громадян своєї країни, якщо є дії, які містять ознаки злочину, ознаки підривної діяльності, то виходячи із Конституції і законів України, повинно бути саме так. Тобто відповідна кримінальна справа, розгляд і покарання. А не оці санкції, де в ручному режимі проти будь-кого незручного можна зробити що завгодно. Це насправді абсурд, це нонсенс. І це насправді носить ознаки злочину. Саме ведення отаких санкцій, тому що це позасудова розправа. Я вже навіть не буду коментувати, що це Портнов там придумав ніби. Ну, Портнов взагалі був досить відомим архітектором отаких е, казуїстичних способів е, вирішення питань з допомогою юриспруденції, чи так званої юриспруденції. Ну, затягування антикорупційних справ також не просто так тут згадано. За словами людини, яка тісно працювала з Єрмаком в Офісі президента, його метою є централізувати все в пострадянському стилі управління, який нагадує щось не так вже й відмінне від автократії. Зазначається, що призначення Юлії Свириденко прем'єркою минулого тижня стало явним свідченням зростаючого впливу Єрмака на Зеленського. Та цей вплив був вже давно, просто формально на цій посаді ще не знаходилась протеже Єрмака. Західний посол охарактеризував роль Єрмака як поєднання посад президента, прем'єр-міністра та міністра закордонних справ в одній особі. Один український міністр розповів Financial Times, що мало хто в уряді наважується офіційно говорити про Єрмака, адже, за його словами, майбутнє та доля кожного визначаються Андрієм Єрмаком. Союзники наголошують, що він не просто сірий кардинал, а новий тип політичного лідера в Україні – зелений кардинал, який одночасно керує і публічними, і приватними справами.
Financial Times зазначає, що глава Офісу президента в окремих випадках мав повний вплив на військові операції. Зокрема, це стосується битви за Бахмут у кінці дві тисячі двадцять другого року, коли Єрмак разом із Зеленським таємно відвідали місто, де тривали запеклі бої. Рішення тримати Бахмут до останнього ухвалювалося саме оточенням президента, а не військовими. Один із неназваних українських командирів назвав це політичним маневром, замаскованим під героїзм. Я навіть не знаю, як це коментувати. Чому? Тому що ми не маємо всіх даних стосовно тих військових операцій, але на певних етапах те, що відбувалося навколо фортеці Бахмут, як там заспівали, як зробили оцей культ, а що там відбувалося насправді, коли там вже цілої цеглини не було, і наші воїни просто не мали укріплених позицій, та московської армії гинуло набагато-набагато більше. Тільки з їхнього боку гинуло таке собі біологічне сміття з розряду вагнерівців, колишніх зеків і так далі. А з нашого боку гинув цвіт нації. Хай навіть в великій пропорції, там велика різниця була. Залежно від того, в який етап. Але крім того, є ще Курська операція, ще чимало таких речей, скажімо так, які викликають чимало запитань. І оця фраза про те, що це керує Андрій Єрмак, а якого біса? Ну чому? На підставі чого? Він володіє великими знаннями, великими військовими знаннями, стратегуванням. Ну чим він володіє? Його обрали на цю посаду, щоб він був верховним головнокомандувачем, як Зеленський. Прости Господи, ну але це хоча б відповідає дійсності, виходячи із наших законів. Він закінчував академію, не знаю, Генерального штабу, до прикладу. Таких питань, ну це, це не прості питання, вони лежать на поверхні, але вони дуже важливі. А немає відповіді на ці питання. Тому що в нас фактично держава трансформована, ну, в таку кланово-олігархічну структуру, яка захищає інтереси певних груп. На превеликий жаль. Мова йде саме про управлінську систему. І це є величезна проблема. Ну і те, що зараз відбувається, знаєте, коли хтось заявляє, що можна не виконувати закони, і це нормально, ну бо дуже треба, ну треба Конституцію на паузу поставити і так далі, розпочинається тотальне свавілля, просто тотальне, в усіх сферах, без винятку. Люди, які не знайомі з питаннями державотворення, не знайомі, не знаю, з теорією держави і права як предметом, вони не розуміють, яке, наскільки це руйнівне. Але де-факто в якихось сенсах потім держава перестає існувати на якомусь етапі. Коли перестають виконуватися закони, коли президент може топтатися по Конституції, коли депутати голосують за відверто антиконституційні, антиукраїнські закони. Чи то розпродаж України під час війни, розпродаж української землі і надр всупереч тринадцятій чотирнадцятій, чи то множинне громадянство, коли в Конституції прямо записано існує єдине громадянство, і в тій же ж Конституції записано, що норми Конституції – це норми прямої дії, чи то закінчуючи дрібними рівнями, коли не зрозуміло, хто там в погонах вривається тобі на подвір'я чи лізе тобі в машину, до прикладу, чи коли є оця величезна кількість поліцейського свавілля і їх, в принципі, не карають. Згадайте навіть вбивство маленького хлопчика Кирила Тлявова. Це ж все не просто так. І це все взаємопов'язано. Просто більша частина людей не бачить першопричин цих страшних явищ. А першопричини якраз і полягають в тій диявольській системі, фарисейській системі управління державою, яка де-факто і є внутрішнім ворогом українського народу. Ну а ми всі, українці, зажаті між зовнішнім ворогом і внутрішнім. І не зрозуміло, що в цей час робити. Але з початком отих протестів деякі речі сильно змінилися. Позиція Заходу сильно змінилася. Крім цих, цієї статті Financial Times, про яку я згадував, є чимало гострих статей в New York Times, в виданні Politico. Видання Politico в одній із статей зафіксувало, що попри своє розуміння природи Зеленського, західні лідери тривалий час мовчали для того, щоб не давати їжу для московської пропаганди, навіть все розуміючи. Але зараз вони вже почали говорити. І це дуже важливо, це надважливо. Тому що Зеленський їздив по Заходу, йому всі аплодували, але ж аплодували не йому. Аплодували українцям, які всупереч Зеленському, Єрмаку, Верещучці, яка розміновувала там Чонгар там і так далі, змогли зупинити другу армію світу, а не їм. Інше питання, що інформаційна ілюзія така була створена. Так от, оце, що зараз почалося в західній пресі, це означає, що інформаційної ілюзії більше немає. Вона не просто здувається, її вже немає. І це дуже важливо. Погане в цій ситуації те, що Зеленський поки що продовжує ототожнюватися з Україною. Але чимало статей, в тому числі стаття, яка нещодавно вийшла в виданні The Telegraph, про те, що Зеленський там має піти і так далі. А перед тим Сеймур Херш написав «Кінець для Зеленського, знак питання». Це також, це дуже-дуже важливі сигнали.
Тому я думаю, що позитивних варіантів вирішення теперішньої ситуації для нас набагато більше. Ну, чи точніше, побільшало порівняно із попередніми періодами. Попри те, що тим чортам здається, що вони чи то Бога, чи то незрозуміло кого за бороду вхопили. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал «Сурма Україноцентризм». Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.